В моєму дитинстві гості були кожні вихідні. Вони приходили до мами і тата, слухали платівки, танцювали, грались якісь ігри, дуже багато сперечались. Це було дуже весело, ну, в всякому разі, для мами і тати. А ще в нас постійно жили якісь гості, інколи декілька днів, інколи тижні, місяці. А один раз 1,5 роки в нас жили діти татового друга з Казахстану. Вони поступали вчитися і в Києві, і їм треба було десь жити. І коли з'являлися гості, я відчувала себе прям такою нещасною, приреченою, бо мені треба було йти кудись читати або робити уроки в якусь іншу кімнату, наприклад, в мамину спальню разом з братом, маленьким братом, він на 10 років був молодшим за мене, або на вулицю, або на кухню, бо мама вважала, що дітям не слід, як вона казала, слухати дорослі розмови, ну, тобто знаходитися поруч з гостями. А якщо гості в нас жили, то я взагалі лишалась без своєї кімнати, вони жили завжди в моїй кімнаті. І я жила в прохідній кімнаті, де всі за мною наглядали, робили мені зауваження постійно. Ну, постійно я була така, знаєте, в рамках чужих очей. І це було, ну, важко. Тому все життя в дитинстві гості – це були мої незручності. Ну, тобто я ніби любила цих людей, але мені було дуже незручно, це дуже... Це переходило мої межі, мої рамки. Як зараз кажуть, і ви знаєте, мабуть, цей сталий вираз, це порушувало мої кордони. Ну, я, хоча я була дитиною, я психологічно це дуже відчувала, і мені було погано.
Тому, коли я виросла, я дуже зрідка запрошувала гостей. В мене з'явилася вже своя квартира, але вона була невелика, там, наприклад, двокімнатна спочатку. І там жили я, мій чоловік і мої діти. І мені здавалося, що просто гостей нема де приймати. А тоді ще не було, знаєте, такої звички ходити з друзями, сидіти десь в кафе чи в ресторані. Тоді це було дорого і якось недоступно. Ну і взагалі тоді це не було поширеним, просто не було в культурі. Треба було або йти до когось, або йти до нас, в крайньому випадку робити якийсь пікнік, виїжджати кудись. Ну, от пікнік це було найбільш доречне для мене. А так, гості це за звичкою мною сприймалося як щось обтяжливе і щось не дуже приємне. Хоча, звісно, що я любила цих людей, але мені було важко. Ще один аспект, на який треба звернути увагу, що я не люблю прибирати. Ніколи не любила, і зазвичай це робить в нашій родині мій чоловік. Ну, тобто в регулярному прибиранні я не приймаю участь. Але перед гостями мені треба було йому допомагати. Це мене теж дуже обтяжувало, я дуже сприймала це негативно. І тому гості теж сприймалися якось нерадісно. Тільки коли я вже стала зовсім дорослою, діти покинули наш дом, а ми купили заміський будинок, тільки тоді я почала більш-менш любити гостей. Але тепер до нас гості дуже зрідка приїжджають, бо їхати за Київ це не дуже зручно. І я постійно перепрошую своїх гостей за те, що в мене напівприбрано. Ми прибираємо, знаєте, ванну і гостинну кімнату, ну, там, де ми тусуємося з гостями. А все інше в нас таке напівприбрано. Але інколи гостям треба йти до мене в спальню для того, щоб подивитись, наприклад, на мої нові парфуми чи, ну, понюхати їх, якщо це близькі друзі чи гості. І мені завжди незручно, що в мене там так якось не дуже прибрано.
Тому, бачите, все ж таки дитинство дуже вплинуло на те, як я відношусь до гостей. І мамині звички забирати в мене мій простір під час гостювання якихось людей теж дуже вплинули. І гості дуже довго сприймалися мною як напруга.